Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд обвідного секатора для середньої руки від італійської компанії Stocker під номером 363. Продається він в напіввідкритій упаковці, можна взяти в руку і попробувати, яким чином він працює. Знімаємо його з упаковки. На упаковці ми можемо знайти, що рекомендований діаметр обрізки цього секатора до 20 мм. Лезо в нього покрите тефлоном, вага його 192 грами, а довжина 19,5 см. Від себе додам, що довжина леза в нього 52 мм. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це обвідний секатор, призначений для роботи правшою, тобто лезо в нього зміщене з правого боку, контрлезо з лівого боку. Секатор належить до недорогих напівпрофесійних секаторів, хоча разом з тим певними елементами своїми його можна віднести до професійних. Тобто в нього є змінне лезо, змінне контрлезо, він є розбірний, і оці елементи є як змінні деталі і можуть бути замінені. Контрлезо виконане з високовуглецевої сталі і покрите хромом, а лезо виконане з високовуглецевої сталі і є напис СК5, покрите тефлоном. СК5 – це є сталь, яку використовують на сході. Придумали японці, а виготовляють масово китайці. І багато інструментів, власне, виготовлено в Китаї, на Тайвані, виготовлено саме з цієї сталі. Цей інструмент теж виготовлений в Тайвані. Єдине, що він за дизайном штокера і за контролем якості штокера виготовляється по ліцензії на одному з китайських заводів. І відповідальність за цей інструмент, гарантійні ризики несе безпосередньо італійська компанія перед своїми клієнтами. Лезо покрите тефлоном. Цей тефлон захищає лезо від корозії, а також є досить слизьким, що полегшує роботу під час обрізки. Звичайно ж, тефлон не є зносостійким покриттям, він з часом стирається. Осьовий – це є простий ось такий гвинт, шайбочка і гайка, гайка з фіксатором, тобто вона сама себе контрить. На лезі є ось такий упор, в який впирається контрлезо, що запобігає повному розкриттю секатора. Тобто цей секатор призначений для роботи середньою і невеликою рукою, і відповідно, якщо він буде відкриватися під дією пружини далі, буде незручно ним працювати. Тому поставили такий упор-обмежувач. Лезо і контрлезо до руків'я кріпиться на своїх от таких гвинтах, гвинти на шестигранниках. Руків'я виконані з темно-оранжевого пластику. Це армований скловолокном пластик, дуже комфортний на дотик і дуже міцний. Всередині нижнє руків'я має напис «Штокер», верхнє руків'я з правого боку має теж напис «Штокер». Ось ця от чорна частина на верхньому руків'ї – це є резина, і цей секатор є насправді досить комфортний в утриманні. Всередині секатора знаходиться пластинчаста хромована пружина, яка розміщена на двох упорах, які є одночасно і амортизаторами. Цікавим елементом є ось цей замок. Замок – це ось такий пластиковий рычажок, який має певні виступи І має декілька положень. От закрите положення всередину руків'я, в такому вигляді він взагалі не заважає працювати, ми його ніяк не можемо зачепити. Є середнє положення, в якому він закритий, і положення, в якому він є відкритий. Цікаво, що усі секатори, які мають замки ось тут позаду, не дозволяють працювати цим секатором одною рукою. Тобто необхідно взяти секатор в одну руку, зняти цю застібку і працювати. Цим секатором можна працювати і одною рукою. Щоб відкрити його, необхідно просто стиснути руків'я, як бачимо, замок відходить, відкривається, і ми можемо працювати. А щоб закрити його, необхідно натиснути на замочок. Це можна зробити, натиснувши на ногу, на гілку, на стіл в даному випадку. Секатор можна відкрити і закрити одною рукою. Зараз давайте візьмемо гілку і попробуємо, як же ж він ріже. Гілка діаметром міліметрів 12. Пробуємо. Ну, обрізає він досить легко. Відверто кажучи, я здивований, я очікував від нього важчої роботи. Придбати секатор Stocker 363, а також змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.